Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка чоловічий екстра крем. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм канал, на наш телеграм канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, шерстяний пінжак, вітровка класна, фірміна, Кілтек фірма, товста, розмір L, е, рубашка, ще рубашка, рубашка, курточка, стильна, модна, в клітинку, рубашка, е, шістнадцятий Hugo Boss, світер, такі е, штани, прикольні. Так, з розмір ікс ель, груба рубашка, куртка. Спортивні штани на манжеті, утеплені. Фліс стоковий. Фірма McKinley з біркою. Так. Ще. Так, значить, це у нас лижні штани. Світер прикольний. Шерстяний. Jack and Jones. Світерок. Рубашка в клітинку. Regular Fit. Ще рубашка в клітинку. Декатлон. Спортивні штани на манжеті. Стокова. Полувер стоковий. Вау, вінтажна Adidas вітровка. Крута. Світер. Фірма Topman. Так, світер фірма Wrangler. Шерстю на блискавці. Продовжуємо перегляд мішка. Повністю розберемо з мішка, покажемо, що в мішку. Куртка велика, стягана. Десь розмір ікс ель, два ікс ель. Гольф під горлом. Шарф.
Спортивні штани. Бенотті, розмір L. Кофта тепла. Кофта, стан гарний. Світшот. Чоловіче. Шерстяний під горло. Світер. Розмір L X L. Розмір X L легенький. Худі. Світер бізон. Пінжак такий. Модний. Так, така жилетка. Шерстяна. Томас Ллойд. Розмір X L. Шерстяний легенький. Кофточка шерстяна. Рубашка. Десь розмір X L. Клітинку. Пінжак. Модний. Під горло. Прикольна модель, розмір L. Ще. Розмір два ікс ел. Світер Casual. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.